Доброго ранку, дорослі та малята! Послухайте, малята, казку від мудрої тітоньки сови. Після довгої суворої зими в ліс прийшов березень, перший місяць весни. Радісне сонечко розтопило сніг, він перетворився на воду і скрізь задзюрчали веселі струмочки. Зайчик гуляв лісом і радів весні, весело перестрибував струмочки і раптом побачив, що пливе кораблик. Такий гарненький, зрадів зайчик, от так пощастило, і спіймав кораблик. Але не встиг він роздивитися іграшку, як хтось вихопив кораблик з його лапок. Від несподіванки зайчик навіть упав. Перед ним стояв сердитий вовчик. Навіщо без дозволу чіпаєш чужий вітрильник? Не ти його запускав, не тобі його виловлювати, суворо промовив вовчик. Я ж нічого не зробив, хотів тільки подивитися. Але від образи більше нічого не зміг сказати зайчик і розплакався. З найближчої сосни до зайчика спустилася білочка, допомогла другу підвестися і сказала: «Зробимо кораблик, нітрохи не гірший». І вони побігли. А у вовчика чомусь зіпсувався настрій. Давайте, малята, допоможемо друзям. Зробимо для білочки та зайчика кораблик. Для роботи знадобиться пластилін, стеки, підкладка, основа круглої форми. Спочатку візьмемо білий пластилін, відріжемо шматочок, будемо формувати маленькі кульки, викладати в ряд та робити з них хвилі, розмазувати у формі хвиль. З білого пластиліну також розкачаємо дві тоненькі джутики. Викладемо з них кучеряві хмаринки. Вони легенькі, пропливають по небу. З жовтого пластиліну зліпимо корпус човника. Скачаємо долоньками ковбаску, а тоді розплющимо пальчиками до форми прямокутника. За допомогою стеки ножа придамо форму човника. З одного боку загостримо, а з іншого відріжемо рівненько. Це буде корпус нашого кораблика, вітрильника. Розкачаємо ще тоненький джутик, зробимо з нього стовпчик, щоглу для вітрил. Прикладаємо до середини човника, зайве відрізаємо. Притискаємо до основи. З пластиліну синього кольору зліпимо вітрило. Це буде великий трикутник. Добре пластилін розплющуємо, формуємо трикутник, загострюємо кути.
та прикладаємо до стовпчика. Ще трохи вирівнюємо та добре притискаємо до основи. З пластиліну помаранчевого кольору зробимо ясне сонечко. Качаємо невеличку кульку, розплющуємо її пальчиками та прикріпимо між хмаринками. Додамо промінчиків із тоненьких джутиків. Тільки в гарну ясну погоду кораблик може пливти. Сформуємо ще сині джутики, додамо кольору хвилям, зробимо їх більш виразними. За бажанням можна зробити маленьку пташку, яка завжди літає над морем. Це така чайка із маленького білого джутика. Ось такий кораблик у мене вийшов. Гадаю, білочці та зайчику він сподобається. Дуже буду чекати на фото ваших корабликів. Можна кораблику ще додати кругленькі віконечка, ілюмінатори. А вовчик малята нарешті зрозумів, що йому не вистачає друзів, і потоваришував з усіма звірятами. Дуже весело усім разом грати в уявну подорож з такими гарними корабликами.